Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – числа сорок один дев'яносто, таблиця сотня, задача на різницеве порівняння. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Починаємо з підготовчих вправ. Гра «Вантажник». Визначимо десятковий склад чисел. дев'яносто чотири – це дев'ять десятків та чотири одиниці. п'ятдесят один – п'ять десятків, одна одиниця. тридцять два – три десятки, дві одиниці. шістдесят – шість десятків, нуль одиниць. тридцять три – три десятки та три одинички. Ну а зараз віршована задачка. Слухайте уважно. Є у Мирона своя залізниця. П'ять жовтих вагонів, швидких, наче птиці, чотири блакитних і десять червоних. То скільки ж рухомого складу в Мирона? Ну що, зараз будемо рахувати пальчики. П'ять жовтих вагонів, чотири блакитних. Разом скільки? А тепер візьміть десять маминих пальчиків. То скільки ж разом? До п'яти додати чотири буде дев'ять, та ще десять – дев'ятнадцять. Ну що ж, а зараз гра «Відгадай мультфільм». Любите мультфільми? Починаємо. До двадцяти додати десять. тридцять. До десяти додати десять. двадцять. До тридцяти додати сорок. Дітки, три десятки та чотири десятки. Сім десятків або сімдесят. дев'яносто п'ять відняти один. Попереднє число дев'яносто чотири. До п'яти додати п'ять буде десять. Від дев'яносто п'ять відняти п'ять одиничок залишиться дев'ять десятків або дев'яносто. Вже здогадались, який мультфільм? До числа сімдесят додати десять – вісімдесят. До десяти додати сорок, один десяток та чотири десятки – п'ятдесят.
До дев'яноста дев'яти додати один буде сто. Тож, який мультфільм? Напишіть, будь ласка, мені у коментарях до цього відео. Ну а зараз готуємось до усних опитувань. Як називаються числа, що записують одною цифрою? Одноцифрові, а двома цифрами – двоцифрові. Що в двоцифровому числі позначає цифра, що стоїть на першому місці ліворуч? Кількість десятків, а на другому місці кількість одиниць. Яке число містить один десяток та чотири одиниці? чотирнадцять. Два десятки і чотири одиниці. двадцять чотири. Три десятки чотири одиниці. тридцять чотири. Чотири десятки чотири одиниці. сорок чотири. А скільки десятків і одиниць у числі вісімнадцять? Дивимося. Один десяток, вісім одиничок. Число тринадцять. Один десяток, три одинички. двадцять три. Два десятки, три одинички. Назвіть наступне число до числа п'ятнадцять. шістнадцять. Попереднє число до числа п'ятнадцять. чотирнадцять. Як отримати наступне число доданок? Треба збільшити число на один, а попереднє число зменшити на один. Назвіть сусідів числа дев'ятнадцять. вісімнадцять та двадцять. Яке попереднє до нього число? вісімнадцять, а наступне двадцять. А як отримати число шістнадцять? Число шістнадцять можна отримати, додавши одиничку до п'ятнадцяти або віднявши одиничку від сімнадцяти. Ну а зараз геометрична фі- хвилинка. Як називається ця геометрична фігура? Трикутник. Правильно. Чи можемо ми сказати, що вона дружить з цифрою три? Так, адже в ній три кути, три сторони, так? А ще й три вершини. Ось вони. Скажіть, а трикутник – це плоска чи об'ємна геометрична фігура? Плоска. А чи знаєте ви, як називається об'ємна геометрична фігура, що має сторони трикутники? Ось вона. І називається вона призма.
Сьогодні на уроці ми продовжуватимемо вчитися читати та записувати числа сорок один дев'яносто, визначати десятковий склад числа, розкладати числа на розрядні доданки, познайомимось із таблицею сотня. Закріплюватимемо вміння розв'язувати задачі на різницеве порівняння. Удосконалюватимемо обчислювальні навички та навички усної лічби. Ну, а зараз попрацюємо з нумераційною таблицею. Погляньте уважно та скажіть, які числа закрито квіточками? Яке тут число сховалося? двадцять один, так? А тут сорок. А тут між п'ятдесят три та п'ятдесят п'ять – п'ятдесят чотири. А під цією ромашкою шістдесят сім. А під цією перед сімдесят два – сімдесят один. Яке ж тут число? За вісімдесят вісім – вісімдесят дев'ять. І дивимося наступну ромашку. Між дев'яносто три та дев'яносто п'ять число дев'яносто чотири. Давайте повторимо. В першому рядочку ми бачимо числа першого десятка, другий десяток, третій десяток, четвертий десяток і так далі. Перевіримо. двадцять один, сорок, п'ятдесят чотири, шістдесят сім, сімдесят один, вісімдесят дев'ять та дев'яносто чотири. А тепер назвемо сусідів цих чисел. У числа двадцять один сусіди число двадцять та двадцять два. У числа сорок тридцять дев'ять і сорок один. У числа п'ятдесят чотири п'ятдесят три та п'ятдесят п'ять. У числа шістдесят сім шістдесят шість та шістдесят вісім. У числа сімдесят один сімдесят і сімдесят два. Число вісімдесят дев'ять має сусідів вісімдесят вісім та дев'яносто. А число дев'яносто чотири має сусідів дев'яносто три та дев'яносто п'ять. Замініть ці числа сумою розрядних доданків. двадцять один двадцять плюс один. сорок не можна замінити, тому що сорок плюс нуль вийде. п'ятдесят чотири. п'ятдесят плюс чотири. шістдесят сім. шістдесят плюс сім. сімдесят один. сімдесят плюс один. вісімдесят дев'ять. вісімдесят плюс дев'ять. дев'яносто чотири. дев'яносто плюс чотири. Перевіримо, чи правильно ми сидимо, адже правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватись. І перше завдання. Працюємо з підручником та записуємо до зошитів десятковий склад числа. У підручнику це сторінка дев'яносто вісім. Тож, скільки цеглинок на кожному малюнку, запишемо це число. У кожному стовпчику десять, тобто один десяток, рахуємо десятки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім десятків, та от подивіться, однієї цеглинки не вистачає, дев'ять одиничок. сімдесят дев'ять – це сімдесят та дев'ять. Запишемо число сімдесят дев'ять. Ну а зараз запишіть, будь ласка, всі числа восьмого десятка. Пригадайте, які це числа? Правильно, від сімдесят один до вісімдесят. Поставте відео на паузу та запишіть. Наступне завдання. Називаємо числа у підручнику на сторінці дев'яносто вісім. Назви числа від шістдесят п'ять до сімдесят п'ять. Починаємо. шістдесят п'ять, шістдесят шість. Продовжуйте самостійно. Молодці. А зараз будемо усно обчислювати вирази. До тринадцяти додати чотири. Складаємо одинички. три та чотири – сім, і ще один десяток – сімнадцять. Від вісімнадцяти відняти вісім. Число вісімнадцять – це десять та вісім. Якщо прибрати вісім, залишиться десять. До десяти додати п'ять – п'ятнадцять. До п'яти додати три – вісім. Продовжуємо. До трьох додати сім – десять та ще один – одинадцять. Від дванадцяти відняти один – одинадцять і ще відняти один – десять. До п'яти додати два – сім, плюс один – вісім.
Від шістнадцяти відняти шість. шістнадцять – це десять та шість, віднімаємо шість, залишилося десять, та ще мінус один – дев'ять. Ну, а тепер попрацюємо з задачею. Знову подивіться два питання. Для школи придбали чотирнадцять волейбольних м'ячів і десять баскетбольних. Подивіться, чотирнадцять м'ячів було волейбольних, десять баскетбольних. Що означає оця стрілочка, пам'ятаєте, кругла? Кругла стрілочка з двома стрілочками і в той, і в той бік. Це значить, що треба порівняти, яких м'ячів придбали більше. Волейбольних, адже їх чотирнадцять. А наскільки більше? Щоб порівняти два числа, пригадуємо, треба від більшого відняти менше. Більше число чотирнадцять. Віднімаємо від чотирнадцяти десять, виходить чотири м'яча. Відповідь. На чотири більше придбали волейбольних м'ячів, ніж баскетбольних. А зараз виконаємо гімнастику пальчикову. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. Зараз ми з вами виміряємо відрізок, довжину відрізка та запишемо її у сантиметрах та у дециметрах і сантиметрах. А потім цей відрізок треба буде накреслити. Отже, дивимося на лінієчку, скільки сантиметрів? чотирнадцять. В одному дециметрі міститься десять сантиметрів, та ще буде іще чотири. Отже, чотирнадцять сантиметрів – це один дециметр і ще чотири сантиметри. Накресліть, будь ласка, у зошитах відрізок довжиною чотирнадцять сантиметрів. Ну, а зараз будемо закріплювати вивчене. Як білочка, поплигаємо по цих пеньочках. Перед числом сімдесят один, подивіться, яке число? сімдесят. А за сімдесят два – сімдесят три. А за сімдесят три – сімдесят чотири. А за сімдесят п'ять – сімдесят шість. сімдесят сім, а потім сімдесят вісім.
сімдесят вісім, за ним сімдесят дев'ять. Якщо прибрати оцей пеньочок, то всі інші числа будуть восьмого десятка. Ну, а зараз перевіримо. Розумієте ви, які це числа восьмого, шостого та дев'ятого? Знайдіть, будь ласка, багатокутники, у яких записано числа шостого десятка, потім восьмого десятка, а потім дев'ятого десятка. Поставте відео на паузу. А тепер ви можете себе перевірити. Числа шостого десятка – п'ятдесят п'ять, шістдесят, п'ятдесят вісім. Восьмого десятка – сімдесят три, вісімдесят, сімдесят вісім. І дев'ятого десятка – вісімдесят чотири та вісімдесят шість. Далі самостійна робота. Вам треба поставити відео на паузу, переписати ці приклади та розв'язати їх, а потім перевірити відповідь. Ну а зараз спробуйте знайти пазл, якого не вистачає. Який це буде? Цей, цей, цей чи цей? Ось він. Подивіться, якщо його перевернути, в куточок поставити куточок, то якраз і буде той пазл, якого не вистачає. Ну а зараз логічне завдання. Навесні дуже часто садять нові дерева. Допоможіть визначити, скільки посадили берез, тополь та кленів, якщо відомо, що берез було більше, а всього посадили п'ять дерев. Берез було більше, ніж тополь і кленів. Всього їх посадили п'ять. Якою ж може бути відповідь? Здогадалися? Берез три, а кленів та тополь по одному. Наступне завдання інтерактивне. Треба розв'язати задачі на знаходження невідомого доданка та виграти мільйон.
Виконати це завдання ви можете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну а зараз спробуйте у повітрі намалювати смайликові ротика, що символізує ваш настрій наприкінці уроку. Можливо, він буде усміхнений, можливо, він буде похнюплений такий. Намалювали? Тож розпочинаємо разом фізкульт-хвилинку. Ну що ж, продовжіть, будь ласка, фізкульт-хвилинку самостійно, а я прощаюся з вами до наступного уроку. Дякую за увагу!